Все повикидав.
Дід!
Тікай звідси нахуй.
Дай мені цю палку.
Нашу.
Я хочу викинути.
Викинути.
А ти що, джедай?
Джедай. А ти береш. Забери його нахуй, бо дам. Блядь. Забирай, бо йобну.
Куда?
Пизду! Де нахуй віці?
Куда? Дід, куда?
Не надо мені тебе.
Ну куда ти несеш це все?
Тікай віці.
Я ж тебе прошу.
Тікай віці, кажу. Йди нахуй туди.
Я 3 дня виносив це все сюди, а ти його обратно хочеш в гараж?
Да.
Ні, не можна, пожалуйста.
Пошов нахуй. Не треба мені допомагати, йди. Пизду.
Ну навіщо?
То ж пизда тамо.
Хто? Це во?
Да. Дивись, які поліровки. Оце туди, отакі о.
Це хороше, чого?
Йди віці, йди нахуй. Ти не хочеш робити, пиздуй нахуй до жінки.
Дід, я ж тебе прошу, я це все виносив.
До жінки йди.
Я це все виносив, бляха-муха, з гаража, а ти хочеш обратно в гараж.
Ні, це во.
Та це безкінечна історія.
Біжи бабці помагай щось. Ба-ба-ба-ба.
На, читай, бери.
Мужичка. Хуєва. Закон Божий. Жінка ходить, бабця ходить. На, нахуя він мені?
Да?
Це тобі треба читати, щоб ти гнилякою не був. Віддай.
Дай.
Віддай ті хай бабуся в церкву тебе поведе, щоб тебе благословити.
А тебе чого?
Гайда.
А ти чого в церкву не ходиш?
Тікай, на, тікай, дай мені віддихнути.
Бабусь.
Стоїбені, блядь.
На.
Де вже до Аньки твої тут?
Бабусь. Чого воно валяється в хламу? Це закон Божий, чого він в хламу?
А воно знає, що воно робить.
Це, батюшка каже, що ця книжка цього давали, що тому що цю не можна читати.
Я давав такі гроші
Чого?
А, не можна?
Да, а чого не можна читати?
сумасшедші, а воно викидає гімно, блядь.
А що там пише?
Що там читати? Закон Божий.
А що там? Ти читала це?
Не читала, ми тому лекції читали колись. Ходили. Що тут що пише таке, як там, я знаю, що це по-українськи, а ну прочитай, Саш.
Да? Жертвоприношення Авраама. Через рік після явлення Бога Авраамові у вигляді трьох подорож... А, це по-українськи, дід.
Ну да.
Бабусь, це по-українськи.
Да, ну це то я писала.
А ти читала це?
А
Трохи читала, трохи не
А
він взяв, блядь,
читала.
це якого вона року?
на купу поскидував.
Та ж в мене руки в цьому, у ліве, Саша.
Це не внук, а не щіті.
Ну, тримай.
Четвертого року.
І ще тут хуй появився тут, що грабив все, все позабирав.
Хто грабить, дід?
Той!
Завтра будуть робити вже цей забор в гаражі.
Який забор?
А як він називається?
Боже, бо, яке ти тупе.
Як називається? В гаражі.
Брама!
Брама в гаражі, да, буде робити завтра. Та складаємо, бо машину хочемо купити тобі, дід.
Не тобі, а сім'ї.
А воно вже не робить, воно вже все.
Та воно чого? Воно робить.
А чого ж вон ти викинув сюди його?
Ні, воно робоче. Це дід щось викинув. Чого ти викинув?
Я не викинув, постав сюди, куди ти понесла? Блядь.
Скільки, скільки?
А?
3000 гривень це вас стоїть?
1000.
Гривень. То це нормальна ціна чи дорого?
На базарі 8 рублів,
То це нормальна ціна? Є?
а в нього по 6 рублів кіло.
То це краще?
Йоп, твою мать, що 8, що 6? Що ти тупий такий?
Та якщо тупий, нормально, я кажу, хороша ціна, отлично.
Прийшло диктатор хуєвий. Я скільки наробився тут коло цієї хати, блядь, а воно два рази був в Одесі. Берися за роботу.
Яку роботу?
Що ти прийшов? Гля, гула.
Куда?
<laughs>
Що мені робити?
Роби, бери мітлу, бери граблі, замітай листя, я тобі дам роботу.
Во, подивись, скільки я вже позбирав тут, всього позбирав тут.
Що ти мені показуєш?
Це артхаус.
А дивися, як то це воно мусив викидати.
Да.
Оці от двері.
А нащо тобі двері?
А ну подивися, які вони поліровка.
Вони грязні.
То миється.
Вони не красиві, мені не нравляться вони.
То дохуя тобі де.
Вони якісь не дуже цвіт мені подобається.
Баня. Ну нащо ж я за це гроші давав.
Куда ти? За що давав гроші, дід?
За сраку!
В якому сенсі, дід?
Хуєнці! Це ж електро бензопила.
Я то не лізу. А це во нашо, це во нашо.
Не. А це я сплю, це матрац.
Оце во. Нащо ти матрас?
Де нахуй?
Дід, це я хотів викинути, взяв собі і поставиш обратно, чи що?
Я тобі викинув, блядь.
Диви, як красиво калина стоїть.
Йди звідси нахуй. Люди, блядь, шукають. А це нахуй ти викидаєш. Оце викинь нахуй.
Що це було?
Що ти накупив?
Ти бачиш, тут прибрав красиво, бачиш, прибрано як красиво.
Да.
Хто?
Як шпіон підлазив, він думає, що я не бачив його.
А ти що робиш?
Чого я піду зараз? Нахуя воно мені?
Чого ти не хочеш йти? Ти красивий дід, тебе люблять мільйони людей, хочуть, щоб ти постригся.
<laughs> Люди хай мене вцілюють в сраку.
От красиво. Ти ж можеш, і чого?
О, диви, кореспондент ходить. Він точно наглий з цими макагонами.
Якими макагонами бігають?
Макагонами тими.
Що за макагони?
Мікрофони.
А в мене що, мікрофон?
Диви, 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 диви. Ти будеш так влізливий, я плюну нахер. Все.
А хто це воно робив таке?
Що?
А о, це во бардак.
Та там ще буде убиратися. Ти дай мені здоров'я, нахуя ти мені ходиш тим макогоном.
Це ми поскладали тут вішалки, бачиш, сліпноти тут.
Я ба.
Цей. Щоб воно сушилося тут.
Це твоє. Саша, дай мені пройди.
А ти куди йдеш?
Я скажу на три слова. Чекай, Саша, я заберу стулу вітер. Хуя. Блядь, мужичка все краде нахуй.
Яке стул? І стуло краде?
Що хоче вкраде.
І даже стуло?
Мама, ти що в джунглях? Ріс.
Я в болоті ріс. В болоті ріс. 27 років в болоті проживеш?
Ай.
Проживеш?
Пизди.
27 років в болоті проживеш?
В яким болоті?
Живем в болоті. Жовтневе.
Там на мене зорали. Ти знаєш, що зараз дерево дороге? Ну все дороге.
Дід.
Я дід вже 85-й рік.
Що це стоє? Що це стоє?
Що? Цей шкаф зараз стоїть 4 тисячі.
4 тисячі оце от.
Да, да. Що ти таке тупе? Як ти маєш жити далі?
Як ми продамо це?
Що?
Оце.
Кому воно нужне?
Так ти кажеш, воно 4 тисячі гривень стоїть.
Шкаф, да.
А цих дві штучки?
Які?
Двоє дверей цих.
А вон третій.
А от третє, да?
Бери, ти постав тут, став сюди.
Ой, чого воно таке тяжке?
Ага.
Тікай.
Мусула. Отаку поставити. Ти що ти робиш? Іди віце нахуй.
А як? Я ж поставив його, чого ти кричиш?
Бери став.
Я ж поставив.
На. Пішло. Дзвонив за ним. Піздіть. Все повкидало.
О, поставив, молодець.
Да.
Пліточка.
Ти ж дивись, яка поліровка, ти баняк, ти знаєш, що воно стоїть гроші ті?
ДСП? Ну приблизно скільки стоїть ця поліровочка?
Скільки був? Цей шкаф зараз 5 тисяч стоїть.
Ні, а це скільки доска це стоїть? Скільки ця доска стоїть?
Іди нахуй, Віта, гайда.
Шкаф 4 тисячі стоїть.
Гайда.
А скільки стоїть доска ця?
Я не статистика, гайда. Нахуй туди. Йобаний.
Не давай, не грами нічого. Я тобі хлопчик. Я тобі, блядь, дам. Ой, блядь.
Молодець.
Я думав, що ти трости віддав. Блядь, я би...
Які трости?
Тут два троса є.
Ти зробив порядок.
Який порядок? Хуй ти зробив, а не порядок. Я порядок роблю.
Та я бачу.
Не бачу.
Що це за якась куча?
Що?
Оце во що таке якась куча?
Йди віці нахуй.
В якому сенсі?
Не, йди віці, бо я є.
Ти зробив просто кучу, дід.
Я ще буду перебирати, дура.
А.
Хуй.
Дід, диви, що я знайшов.
Що?
Це бабка, я і Володя.
А ну покажи. Ти ж ти в молодості.
Володя, я в молодості і бабка в молодості.
Я ж таку фотографію цінну знайшов, там, де ти в молодості.
А де ти начав?
А в хламіщині знайшов, от і знайшов.
Де?
В хлам.
Яким хлам?
А там якийсь хлам був, я і знайшов оцю от фотку.
Та це вона та пизда, пиздоглуздова та баба така йобнута, вона не ценить цієї реліквії.
От бачиш, ти і є фотка в молодості, дід.